Вратарці команди вісімдесят восьмий номер Марк Мельник, польові гравці сімдесят сьомий номер Тимур Кількінов, сьомий Назар Щербань, шістнадцятий Гордій Кравченко, сімнадцятий Максим Патало, чотирнадцятий Ілля Старченко. Польові гравці команди з Коцюбинського, четвертий номер Олександр Кузар. Тим часом забиває у нас Шосткинська Барса, забиває у нас чотирнадцятий номер команди з Шостки. Відповідно, зараз грає разом із Щербанем, Кравченком. Зараз моментом часом і власне ворота забиває зараз по Хрус, як розумію. Я так розумію, що від Хруса м'яч пішов. І забиває зараз Щербань. три нуль рахунок стає у нас у цьому поєдинку. Ну і Шосткинська Барса робить. Дала передачу на точку Тимчика, але його накинули суперники. Зараз момент одразу виникає у Кравченка цього разу. Ну і зрештою такий пресинг команда з Шостки. Постійно вона виграє перші м'ячі і постійно створює проблеми. Вона саме для Коцюбинця за моменту Кравченка дає пас на Старченка. Зараз не замикає Старченко цю. Четверта хвилина у нас йде у цьому другому таймі під чотирнадцяту хвилину гри. Загалом зараз пробиває Хрус зі штрафного. Тут Мельник не дав гра добивання. Зараз від Тимченка забиває зараз Тимченко, рахунок стає три один. І вратарі обох команд Макарський. Зараз помиляється у нас Шосткинці. Зараз не забиває Кравченко в останній момент. Тут якраз рятується. Пас на Старченка зараз проходить, Старченко зараз обігрує Хруса. Старченко пробиває, забиває зараз Старченко. От зараз якраз Старченко забиває свій гол, знову ж таки, і рахунок стає у нас. Це Хрусту, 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 точніше, проти далі. Зрештою, у нас лунає фінальна сирена. чотири один перемагає Шосткинська Барса, яка